Група школярів з мультипрофільного ліцею відвідала Німеччину. 12 старшокласників в рамках програми обміну протягом тижня перебували в Берліні. Це був перший обмін учнями з початку карантину, а потім і повномасштабного вторгнення для учнів старшої школи, говорить директорка мультипрофільного ліцею.
Учнівські обміни передбачають те, що діти, наприклад, з України в даному випадку, мають змогу тиждень пожити в німецькій сім'ї, повністю зануритися в побут німецької сім'ї, познайомитися з певними звичаями, традиціями не тільки країни, але і саме сім'ї. І в той же час відвідують паралельно школу. У цьому році нам вперше вдалося потрапити туди з групою старшокласників, а саме переважно це були учні 11 класу і декілька представників 10 класу, які працювали протягом тижня в рамках Пульзавохе, це так званий проєкт в німецькій школі, проєктний тиждень в німецькій школі, під час якого діти працювали над темою, це саме було фотомарафон, який називався «Я бачу те, чого не бачиш ти».
В рамках подорожі діти відвідували приватну школу Берліна і разом з німецькими учнями брали участь у спільному проєкті. Це був фотомарафон, де спочатку школярі дізнались теорію створення гарної світлини, після виконували практичні завдання.
Діти отримували, наприклад, на півгодини певну категорію, а їх було 15. Це там абстрактні категорії переважно були, наприклад, сподівання, досягнення мети, радість, фантазія, страх, та й багато, і інші. І протягом півгодини кожна група повинна була зробити відповідне фото і написати коментар, чому саме ця фотографія чи ось цей мотив, да, асоціюється з тим чи іншим поняттям, написати коротенький коментар і це все відправити вчителям, які координують проєкт. І тому на виконання завдання вони мали, мабуть, 3 дні, коли були розподілені ці категорії, і це все відбувалося ось так динамічно. На завершення була презентація. Спочатку презентували в групі один одному, так, різні групи, а потім увечері була презентація для батьків, для вчителів. І під час презентації потрібно було не тільки показати фотографії, які зробили, а і відповідати на запитання, чому саме такий коментар, чому саме так. Плюс до того потрібно було ще до цього взяти інтерв'ю один у одного, виготовити певні творчі такі креативні продукти.
Мешкали олександрійські діти у німецьких родинах. Катерина Глазкова жила у багатодітній родині, в якій виховується п'ятеро дітей.
Так як я цікавлюсь політикою, виборами і різним таким, сім'я мені повністю підійшла, того що тато займається політикою, а мама займається психологією, тому було дуже цікаво з ними розмовляти. Вони постійно підтримували Розмови щодо України, щодо війни, постійно розпитували, як це. Їм було це справді цікаво. І що мене дуже приємно здивувало, що вони не просто чули, що там є війна, а вони розуміють всі факти, в чому проблема, знають всі події, тому з ними було реально про що поговорити. Всі стереотипи про німців, що вони занадто економні, занадто злі і так далі, це все неправда, тому що мої німці були зовсім як ми, звичайні люди. Вони, звичайно, думають, наприклад, про екологію, вони там сортують сміття, але це не було занадто, так як розповідаєш, там, наприклад, воду рахують, скільки ти хвилин проводиш, воду використовуєш.
Жодного мовного бар'єру не було, говорить дівчина, але її тимчасова родина мала багато традицій.
Традиції були у родини. Те, що родина завжди разом і підтримується одне одного. Тобто, наприклад, як мінімум, те, що коли син старший повернувся з лікарні, йому намалювали плакат, що «Привіт, ти знову з нами». Друге, що вся сім'я повинна була бути обов'язково вдома, при тому, що у всіх дуже різноманітний графік. Всі діти дуже по-різному зайняті, наприклад, хтось займається балетом, хтось займається театром, і всіх різні графіки, тому вони майже час разом не проводять. Також, що це обов'язково були квіти для мами, це було по-іншому ніяк, і вони прямо дуже переживали, щоб обов'язково встигнути зустріти маму і сина, не може бути по-іншому, вся родина повинна бути разом.
Подробицями фотомарафону поділилася ще одна учасниця обміну Анастасія Свищ.
Там у нас були слова, і ми повинні були сфотографувати, як ми ці слова асоціюємо. Тобто, наприклад, біль в Німеччині, наприклад, багато хто фотографував затоптані квіти, а у нас хтось міг сфотографувати небо, наприклад, тому що, ну, ми дуже по-різному сприймаємо ці всі, не знаю, слова і наша фантазія зовсім по-іншому налаштована. В Німеччині ми з моєю командою робили фото там, де розкидане сміття, про екологію. Тобто це для них приносить біль, а в Україні ми сфотографували нашу алею слави, тому що це ну, я не думаю, що тут потрібні слова для того, щоб це пояснити.
Десятикласниця Анастасія Кушка впевнена, що такі подорожі – це гарний шанс перевірити свої знання мови і можливість відкрити нову сторінку для свого майбутнього.
Для десятикласників це був дійсно дуже нереальний досвід в плані того, що ми змогли попрактикуватися в мові, подивитися свій рівень. Наприклад, я особисто зрозуміла те, що навіть знаходячись у 10 класі, я маю можливість подорожувати без будь-яких складнощів, можу взаємодіяти з німцями, з німецькими підлітками. Нам було дійсно дуже класно спілкуватися. Я дізналася для себе багато нових слів, виокремила для себе нові якісь цікаві вирази, які тепер можу використовувати в своєму спілкуванні, та знайшла нових друзів серед німців. Це дуже Класна можливість покращити свій рівень, дізнатися якісь нові вирази та знайти собі нове коло спілкування, якесь нетипове, дізнатися людей нових. Також це навіть про особистий розвиток, тому що ми бачили багато нових місць, зустрічали нових людей. Та дійсно ми зрозуміли те, що наш рівень німецької мови на дуже гарному рівні, і я раджу кожному десятикласнику це спробувати.